В тому, хто виграв від результатів цих перемовин. Я бачу одного вигодонабувача, власне, Російську Федерацію. Це 100%, якщо ми говоримо і про судноплавство, зокрема. І головне, коли ми говоримо про зняття санкцій, ми щодо сільськогосподарської продукції, а так, можливо, так само Сполучені Штати є певним вигодонабувачем. У мене запитання, а що від цих перемовин отримала Україна? Ну, окрім того, безумовно, що вона була на них присутня і брала в ній участь, да, що не було такої скандальної ситуації, як в овальному кабінеті. Пане Олеже,
Точно сьогодні краще.
що Україні?
Точно сьогодні краще, ніж ситуація в овальному кабінеті, тому що да, не вигнали, і ми після цього не мали припинення постачання зброї, не мали припинення постачання розвідінформації.
Не вигнали, так? Добре. Далі.
Але якщо подивитися, що отримала Україна сьогодні, ну так з брифінгу президента я зразу і не вловив. Ну, звичайно, що ми повинні розуміти, яка от сьогодні складається реальна ситуація в акваторії Чорного моря. По суті, після цього, коли врешті Україна почала випускати «Нептуни», і коли після цього, коли ми почали застосовувати активно морські дрони, звичайно, що Москва перестала контролювати акваторію Чорного моря, ну а військових кораблів в Україні як і не було, так і немає на сьогоднішній день. Експорт українських зернових, він навіть після цього, коли Росія вийшла з так званої зернової угоди, він іде, на жаль, іде з корупційними схемами, але це проблема всередині країни, а не проблема міждержавних стосунків. Що отримала Росія? Я думаю, що треба почути трактування Сполучених Штатів Америки, треба почути трактування, яке виступить Росія. Добрий сигнал, як на мене, що не появилося сьогодні зранку, як було обіцяно, спільна американсько-російська заява. Для мене це добрий сигнал. Не знаю, хто втрутився.
Ну, Росія сказала, що через позицію України, ми чули, але не дала роз'яснень, що саме малося, йшлося.
Ну, в Москві, якщо хтось в чомусь винен, то це, звичайно, Україна і українці.
Угу.
І тут нічого дивного немає, але доконаний факт, що не появилась така спільна заява, і це добре. Тому сьогодні дуже важливо почути позицію американської сторони, бо, на жаль, напевне, це сьогодні буде більш достовірна інформація, аніж з будь-якого іншого джерела. Бо, насправді, вчора мені було достатньо тривожно, коли вже другий раз поспіль президент Сполучених Штатів Америки говорить про обговорення територіальної цілісності України, бо, по суті, розмежування територій і контроль за територіями – це є дуже небезпечно для країни, і ми з цього приводу не чули першого повідомлення від української сторони. Ну і проблема оцієї закритості інформації – це проблема, яка сьогодні звучала із вуст лідера Європейської солідарності, із вуст Романа Костенка, це те, що парламент де-факто не долучений до цієї перемовної процедури, до цих процесів. Сьогодні, наскільки мені відомо, міністр закордонних справ буде мати зустріч в комітеті з питань міжнародної діяльності. Я думаю, що це буде така первинна інформація. Ну, але чи в п'ятницю він буде на засіданні парламенту і чи він справді зможе щось сказати, бо я вважаю, що минулого разу він просто утік для того, щоб не давати достовірної інформації, або ця інформація була настільки поганою, що було прийнято рішення у найвищих владних кабінетах просто не ділитися з нею і членами парламенту. Тобто, якщо сьогодні говорити про те, що вигодонабувачем від цих перемовин є Україна, то, на жаль, таких фактів і таких підстав поки що немає. Але давайте дочекаємося те, що буде сказано зі Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що з чимось вийдуть московити, але те, з чим вийдуть московити, треба поділити на 2, помножити на 0, бо це брехлива країна і це брехлива їхня інфраструктура пропаганди.
Пані Юлія, можливо, кажу, я занадто критична, тому що справді плюси є в тому, да, враховуючи 28 лютого, яке ми всі пам'ятаємо, коли Україну просто, ну, фактично вигнали з овального кабінету Володимира Зеленського, який представляє Україну, який є її президентом. Так, тоді було нам зупинено військову допомогу, обмін розвідданими. Тому справді плюси є, що ми в процесі, так, що ми за столом перемовин. Але я критична в тому плані, якщо подивитися на результати цих перемовин і спробувати проаналізувати їх в довгостроковій перспективі, то тут абсолютним вигодонабувачем є Росія, якщо ми говоримо про ті заяви, власне, які ми і від Росії, зокрема, вже чуємо в її інтерпретації. Так, ну і безпосередньо у ці заяви, і Білий дім навіть уже зробив заяви, це щодо скасування санкцій, мит на сільськогосподарську продукцію, так, а це щодо безпеки у Чорному морі, щодо судноплавства, тому що насправді у нас там була прекрасна ситуація і потерпала від цього виключно Росія. Тобто за підсумками, результатами цих перемовин бонуси собі понавибивала Росія. Виходить, що так? І, власне, як до цього ставитися? Це ціна нашої участі у цих перемовинах і, можливо, подальших бонусів, які ми зможемо отримати.
Ну, перше, заяви зробили на своїх сайтах офіційно вже всі, крім нашого Офісу президента, який представляє Україну на цих переговорах. Росіяни на сайті Кремля вже зробили заяву, там чітко прописано все, що вони наторгували, як ви кажете. І американці теж зробили вже абсолютно публічну заяву. Тобто у нас ми єдина країна, яка не своїм громадянам не пояснила, чим закінчились ці переговори. На сайті Офісу президента нічого немає, ми бачимо там тільки загальні фрази. Насправді я просто не розумію, пан Зеленський не знає, чи він, ну якби, чи він не знає, ну, не хоче це казати, тому що, ну, насправді вся ця інформація є вже публічною.
І насправді ситуація така, що сьогодні ми поступилися достатньо великим важелем Україна в переговорах з росіянами. Тому що найбільш успішний шматок фронту у нас був в Чорному морі. Давайте скажемо прямо. Тобто там ми битву виграли. Ми виграли битву на морі. І взяти сьогодні і сказати, що там росіяни будуть тільки в східній частині, і це є велика перемога, так вони і так в цій східній частині. Ну, на даний момент російський флот знаходиться в цій східній частині, вони можуть не підійти ближче, вони до нас не можуть. Тому, якщо зараз ще виясниться, що Україна з Туреччиною погодились відкрити турецькі протоки і пустити військовий флот в Чорне море, оце буде зрада реально. Тому що у нас ми знищили більше 35% російського флоту. Вони не можуть його поповнити тільки тому, що Туреччина, відповідно до конвенції Монтрьо, підписаної всіма сторонами, закрила протоки для військових кораблів. Тобто російські військові кораблі не можуть піти на допомогу тому флоту, який стоїть в Чорному морі. Тому ситуація така, якщо зараз ці протоки відкриються, росіяни поповнять свій флот, вони знімуть з себе санкції на найбільш чутливу продукцію, тому що для них їжа, ми знаємо, що голодні бунти – це єдине, що взагалі до росіян доходить. Всі інша оця філософія, демократія, до них взагалі нічого не доходить. Вони коли голодні, вони зносять владу. Тому сільськогосподарська продукція – це одна з найважливіших якби секторів для економіки Росії, в тому числі тому, що це забезпечує, ну, стабільність в країні, давайте скажемо так. А без добрив, без сільськогосподарської техніки, без можливості продати цю продукцію, влада в Росії буде потерпати, тому що селяни почнуть бунтувати. І зараз ми віддали фактично один з найважливіших козирів в переговорах з росіянами. Тому зараз важко сказати з приводу відкриття протоків турецьких, Босфора, для проходу російських кораблів. Ну, якщо це було зроблено, то це, я вважаю, взагалі повинно розглядатися в залі Верховної Ради як неприйнятна позиція. Ніхто не уповноважував цю делегацію знімати, власне, торгуватися про це. Тому, якби, я не знаю, що вони наторгували, поки що це виглядає не дуже приємно для України, оскільки ще хочу сказати, що Україна і Росія є одними з найбільших конкурентів на сільськогосподарському ринку світовому. Якщо росіяни зараз почнуть наповнювати сільськогосподарський ринок світу своєю продукцією, Вони витість і паралельно будуть атакувати нашу інфраструктуру портову, наші кораблі і наші можливість захищатися, і поповнять свій флот. Ми фактично з вами опинимося в 22-му році, коли всі порти були заблоковані і вся продукція лежала на складах у фермерів і селян. І тоді мова йшла взагалі, куди дівати цю продукцію. Тільки завдяки нашим Збройним силам, увага, тільки завдяки нашим Збройним силам, ми змогли пробити самі собі коридори. Ніхто нам ці коридори не давав. Зернова ініціатива закінчилася, здається, в липні 22-го року, коли Росія вийшла з цієї зернової ініціативи. І ми тоді пробили самі собі можливість експортувати. На цьому експорті, в тому числі сільськогосподарської продукції, тримається 50% нашої економіки і 60% нашої валютної виручки. Ну, тобто є великі сумніви з приводу того, що сьогодні наторгували. Давайте ми, звичайно, ну, не будемо це там здогадками, але хочеться більш чітку інформацію, особливо по можливості поповнення російського флоту. Якщо це є, вони будуть нас обстрілювати рівно через 30 днів після того, як закінчиться перемир'я.